Вітаю вас, мої підписчики, гості мого канала, мої рідні люди. Дякую вам, що ви зі мною, дякую, що ви ставите лайки, коментуєте і рекомендуєте мої відео своїм рідним і знайомим. Дякую, дякую, дякую вам за це. Сьогодні я записую карту дня на середу, на двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Як завжди, у нас чотири варіанти. І так, починаємо. Карта дня на двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року для першого варіанту, для другого варіанту, для третього варіанту і для четвертого варіанту. Будь ласка, вибирайте. Вибирайте не разумом, вибирайте енергетикою. Куди тяне? І так, починаємо. Перший варіант. Вітаю вас, мої одинички. Е, у вас карта дня Король мечей. Е, карта дня як агресивність. Е, така, знаєте, холодна. Де карта дня м, рішучість, я б сказала. Така, м, я вирішив, прийняв рішення. Е, принципіальність даже, я б сказала, така, знаєте, от я стою на своєму, і я сво-, зі своєї позиції не відійду. Можуть бути конфліктні ситуації на ц-, по цій карті, але, м, карта воїна, це карта, може бути, інформацію получите, е, в-, е, від людини, яка воює для е, українців, да? Або, м, столкнетесь, да, там, з воїнами, може побачите когось, може хтось з рідних, да? Оце таке. Але карта, м, рішучості, активності, справедливості, ем, такого, проницательності, да, логіки. Така карта. Давайте подивимося, з чим це буде зв'язані ці події. Да? От енергетика така, а ще що це будуть за події? Які це за події будуть зв'язані з цим королем мечів, це картою логіки. Да? Ой, рішучість, гляньте, карта випала. <clears throat> Я вирішив, ось, наприклад, ну, це може тут багато бути варіантів, але я м, холодний, я вирішив дати, наприклад, допомогу якійсь дитині, да, якомусь молодому хлопцю, або я вирішив дати ем, Ну як, дати свого внимання, да, своєї, е, ну, тут, звісно, матеріальна якась допомога. А ну, може бути також і як своєї допомоги фізичної, да? Е, не, не, але не в великому кількості, да, там. А, значить, в общем, я е, принципіально, да, там, вирішив щось дати, але не багато. Тобто, щось, щось ви будете категорично настроєні, я вам щось дам, да, але чогось так, ну, не в повній силі. Да? Це буде, може касатися всього, да? І емоцій, і е, матеріального, і внимання, і заботи, да? Ну, такого. Да? Але це все-таки ж карта е, Пентакліва, то це може касатися іменно е, з матеріального, да? Денежне може бути якесь фізичне. Тобто це фізика, це не духовне. Да? Щось будете давати, але ну, невеличко, або дитині, або якомусь людині, якомусь пажику, да, там, молодому дитині, да, або це ваша заінтересованість, движення ваше така невеличка. То есть. Але ви будете категоричні. Енергетика дня така, якби, е, ну, ви серйозні, да, серйозні, такі настроєні, категорично. Це, е, це такий у мене енергетика, такий прогноз на карту дня на середу для першого варіанта. Е, кому потрібні е, особисті консультації, інформація, як зі мною зв'язатися, в описі до відео. Дякую, що ви були зі мною. Як завжди, моє традиційне все буде добре. Вітаю вас, мої підписчики, гості мого каналу, мої рідні люди. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую, що ви ставите лайки, коментуєте і рекомендуєте мої відео своїм рідним і знайомим. Дякую вам за це. Дивлюся карту дня на середу, на двадцять п'яте вересня, хто вибрав другий варіант. І так, карта дня — Король Пентаклей. Це м, карта енергетика такої стабільності. Да? От крепко стою на ногах. Да? Це може так стоять стабільно, незрушно. Тобто реально, реально ви дивитесь на вещи, да? Тобто реально стоїте на ногах, реаль, ви впевнені в собі. Тобто енергетика така дня Е, все чітко на містах, е, без соплей, скажімо так, да? Без емоцій. Такого. Все построєно буде на матеріальному. Тобто енергетика дня на матеріальному зав'язана. Да? З чим це пов'язано? А не кажуть карти, ось дивіться, сказали, що тут розказувати, тут все ясно. Тобто карта дня може бути декілька варіантів, як завжди, ви знаєте, варіантів може бути о, мільярди цих варіантів про, на, на об'яснення цієї карти. Але конкретно може бути, е, я вам розкажу тільки декілька, да? Значить, перше, перший якийсь один із варіантів для двоєчок, у вашому житті у середу може появитися якийсь король Пентаклей. Тобто людина знаку зодіака, наприклад, там тільці, потім це діви і, по-моєму, скорпіони чи, чи, чи стрільці, не пам'ятаю, це вище було вже час, я не можу спомнити. Ну, не важно, це не столь важно. Це може бути людина одружна, це може бути ваш чоловік. Да, що править балом буде ваш чоловік сьогодні, то, що, тобто слухайтесь його, це може бути і так. А, а, ну, а взагалі, як по енергії дивіться, дивіться, то це енергетика стабільності, да? Е, от, багатств, ну, багатства, стабільності, достатку, твердості, да? Твердо стою на ногах, то есть непоколебимо. Е, е, то есть, ну, хороша, стабільна, беззмінна карта. Я не можу нічого поганого про це сказати. Повторятися одне й те саме не хочу, я вже вам об'яснила, як це. Не, більше нічого не можу сказати, і не забивати дурним голову, теж воно вам не треба, просто щоб ви понімали. Або в вашому житті появиться в цей день якийсь, якась, якийсь чоловік, да, важний для вас, да, там, може і не важний, але якийсь, не був, не, ви так не планували, а він, він появиться. Або це буде означати, що це якась стабільність ситуації. Тобто в імперії все спокійно, вашу, я маю в виду, вашому мирку, да? Вашому житті, ваш, вас самих, да? Вашу, вашій галактики під названням, іменем, от які ви там, да? Кожна людина це своя має галактику, своя індивідуальність, своя лічність. От у вашій а-ля галактиці все буде стабільно. Отакий мій прогноз, якщо, надіюсь, поняли, об'яснила доходчиво. Кому потрібні особисті консультації, інформація, як зв'язатися зі мною, в описі до відео. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, все буде добре.
Вітаю, троєчки! Хто вибрав третій варіант? Е, хочу вам спочатку подякувати, що ви зі мною. Дякую, що ви ставите лайки, коментуєте, е, рекомендуєте мої відео своїм рідним і знайомим. Дякую вам за це. Е, карта дня для третього варіанту на середу, двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Карта дня. Е, восьмерка мечей. Е, Ця карта називається «Отсутствие свободы», да? То есть ограничення, я на нього кажу. Але ограничення – це не запрет. То есть ви вправі, ви можете самі собі ставити, або вам ставлять якісь ограничення. Ну це не закрите вам шлях, що ви там не можете двигатися, да? Можете. Все зависить від вас, але ви не знаєте, я б сказала так, ви не знаєте, куди вам двигатися і що вам робити. Якась така карта трошки розтеряності. Карта дня середи, будуть такі ситуації, які ви будете в конфлікті самі з собою. Я не розумію, що мені робити. Глаза, нічого не бачу, нічого не відчуваю. Якась е, отака скованість, е, чи йти, чи не йти, сумніння, отаке щось. Чи правильно я роблю, я взагалі не, не бачу е, там е, виходу з ситуації, да, таке якесь. Не впевнені в собі, я б сказала. Перший шаг, якийсь шаг зробити, і вам страшно. Якась така енергетика. Ну, я ж кажу, що невпевненості, я б сказала так. По відчуттю така енергетика. З чим це буде зв'язано? З чим це буде зв'язано? Зараз подивимося, з чим це буде зв'язано. З чим це буде? Це буде з домашніми якимись справами вашими. Це буде зв'язано з вашими... Якісь треба буде вам щось зробити, але ви будете невпевнені, нерішучі, якісь така е, неопределенність, скажімо. Тому я б вам посовітувала трічки, хто там вибрав трічки, таки, при такій карті, при такій енергетиці, якщо ви сумніваєтесь, то не приймайте рішення зовсім. Остановіться, замріть і дайте, переживіть цей день спокійно. А завтрашній день, як кажуть, буде, завтрашній день дасть нове, нове, нову енергію, да? Нове життя. Тому в цей день я б посовітувала в троєчкам тихенько, спокійно проживіть його. Отакий в мене прогноз для троєчок, карти дня на середу. Кому потрібні особисті консультації, то інформація, як зі мною зв'язатися, На... В описі до відео, господі, в описі до відео, до цього, до іншого, там все написано. І, троєчки, як завжди, як моє традиційне, все буде добре, не переживайте. Життя йде, все минається, і погане, і хороше, і рішення приходять навіть тоді, коли їх не ожидаєш. До побачення, до зустрічі. Вітаю вас, мої четвірочки, хто вибрав четвертий варіант. Також вітаю моїх підписчиків, гості мого каналу, мої рідненькі люди. Я, я знаю, що дуже багато моїх підписчиків дивляться всі варіанти. Просто їм от інтер, інтересно. Да? Там є у мене <laughs> мої рідні люди, які, ну, от, продивляються. У мене є моя кума, так вона дивиться всі чотири, а потім вибирає той, після того, як подивиться, вибирає той, який їй подобається. Так що, Анічка, четвертий варіант, який ти вибереш? Так, дивимося. Для вас карта дня для четвірочок. Який карта дня на середу, на двадцять п'яте вересня. І так, дивимося. Двійка жезлів. Це карта неопределенності, енергетика неопределенності. Якщо є якась конфліктна ситуація, ви якийсь нейтралітет можете держати. Або у вас є вибір, вам треба зробити вибір, або ви щось дуже щепетільно будете розглядувати. От така якась ситуація, ви будете до таких мелочей докапуватися, під лупою дивитися, да, от, розсматривати. Або ви будете получати дуже багато новостей, різних, одні говорять одне, другі говорять, говорять друге по всьому миру. Да? От щас же ж, ну, от, одні кажуть одне, другі кажуть друге по, там, по новостям, да? І ви оце неопределенність, якісь будете шукати доповнюючі фактори, не, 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 не вірю нікому, остаюся зі своєю точкою зрения, остаюсь нейтралітет, да, там, или я б так сказала б, не приймаю нічию сторону, да, отак от, да. Нейтралітет – це не приймаю ніяку сторону. З чим це буде пов'язано? Давайте. Да, я думаю, що все-таки це буде зв'язано отаке двояке, м- якась ем, інформація, да, от іменно, і ви... Ем, а, ой, тут може, може бути ще такий один прекрасний ефект, да, помимо того, що це, а тут іще може, вам хтось може предложити заміж. А ви, але ви будете Розсматривати це більш детально, сумніватися і не знати, чи виходить, чи не виходить, чи будь в парі, чи не будь в парі, понимаєте? Отаке ще теж може бути. Тобто це все равно двойственность. Тобто ви не приймаєте рішення. Таке впечатлення, що третій варіант перекочував в четвертий. Двойка жезлів – це якесь, я про це подумаю, як я кажу, Скарлетт О'Хара, «Унесенные ветром». А об этом я подумаю завтра. Тому я совітую вам четвірочки, як само, як і трієчкам, не приймайте рішення. І не просто будьте, дійсно будьте нейтралітет, то есть рассматривайте, якщо даже до вас хтось прийде, там, наприклад, ще таке, як із варіантів, хтось до вас прийде і розкаже, ось мене там на чоловіка там, чи на жінку наговарює, да, до вас, просто душу злить вам, да? То ви вислуховуєте дві сторони, не приймайте нічию сторону, да? Вислухайте е, дві сторони, послухайте, будете, будете як, е, як урівноважувати оці дві, дві, як е, дві конфліктуючі сторони будете рівноважувати, да? Тобто е, будете таким арбітром, може будете, будете таким, ще, ще такий, як один із варіантів. Тому, двоєчки, держіть нейтралітет, емоції не ви... У двоєчки, чуєте, четверочки. Держіть нейтралітет, не приймайте нічию сторону, будьте такі, я б трошки сказала, пофігістами. І як не приймайте рішення, а більш детально розберіться з інформацією, яку вам предоставляють. Да? Отакий мій прогноз на середу для четвертого варіанта. Кому потрібні особисті консультації, інформація, як зі мною зв'язатися, в описі до відео. Ставте, будь ласка, лайки, бо е, просмотри є до е, більше сотні просмотрів, а лайків, ну, навіть до двадцяти не доходить. Тому, пожалуйста, дуже вас прошу, ставте, будь ласка, лайки. Дякую. І, як завжди, моє традиційне для всіх вас, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Дякую.